Українська делегація у Бахрейні звернулася до парламентів світу з проханням взяти активну участь у формуванні політики щодо розмінування України. Світ має об'єднатися, аби допомогти звільнити наші землі від мін та бомб, які використовує Росія, ігноруючи норми міжнародного гуманітарного права. З такими словами перший заступник голови Верховної Ради України Олександр Корнієнко звернувся до учасників спеціальної сесії щодо розмінування, яку ініціювала Україна на полях 146-ї асамблеї Міжпарламентського союзу. Доволі суттєва частина нашої території країни замінована. Мільйони українців живуть під дамокловим мечем, зловісним залишком російської агресії проти України. З початку повномасштабного вторгнення українські сапери обстежили понад 790 квадратних кілометрів території та знищили понад 321 тисячу вибухонебезпечних предметів. Україна, за словами Корнієнка, потребує допомоги, щоб захистити цивільних. Важливо, аби країни Заходу та Глобального Півдня, особливо Камбоджа, Хорватія, Чилі, Боснія, Косово та Грузія, що вже пережили подібну гуманітарну катастрофу, поділилися досвідом розмінування та сприяли міжнародній підтримці нашої країни. Таку ідею обговорили та підтримали учасники спеціальної сесії з понад 25 країн світу. Адже гуманітарне розмінування є невід'ємною частиною повернення до мирного життя людей. В рамках робочого візиту до Бахрейну перший віцеспікер Олександр Корнієнко зустрівся з міністром закордонних справ цієї країни Абдулатіфом Бен Рашидом Аль-Заяні. Під час розмови сторони проаналізували стан двостороннього співробітництва між Україною та Королівством Бахрейн у різних сферах та обговорили напрямки поглиблення співпраці на рівні парламентів обох країн. Водночас українська делегація зробила наголос на важливості продовження спілкування та консультацій між двома країнами з питань, що становлять спільний інтерес, зокрема щодо поглиблення міжпарламентського співробітництва. Сеймас Литви визнав російську приватну військову компанію «Вагнер» терористичною організацією, яка становить загрозу безпеці держави та суспільства.
Kolegos šiandieną taip pat gražą jubiliejų mini. Gybos institucijų parlamentinę kontrolę atliekančią. Visose dvarose. Ar būtų politinis gyvenimas, ar būtų studijų gyvenimas, ar
Верховна Рада України вітає та підтримує таке рішення. На цьому наголосила заступниця голови Верховної Ради України Олена Кондратюк, зазначивши, що відповідну резолюцію литовські депутати підтримали одноголосно.
Дякую пані спікерці Вікторії Чміліте-Нільсен і усім депутатам парламенту Литви, які вкотре продемонстрували лідерство в питаннях протидії засудження російського тероризму. Сеймас також закликав інші країни визнати російську ПВК «Вагнер» терористичною організацією. Очікуємо, що відповідні резолюції, як і визнання Росії державою-терористом, будуть прийняті більшістю парламентів країн ЄС та демократичного світу.
Найманці приватної військової компанії «Вагнер» Російської Федерації, яка бере активну участь у бойових діях на боці агресора, вчиняють систематичні тяжкі злочини агресії, вбивства та катування мирного населення України, бомбардування житлових будинків та інших цивільних об'єктів, що прирівнюється до тероризму, сказано у документі. Українська народна дипломатія – велика сила. Заступниця голови Верховної Ради України Олена Кондратюк на своїй сторінці у Фейсбуці повідомила про результати ініціативи української громади «Ukraine is Calling», мета якої – зібрати кошти на 112 швидких і пожежних машин для України. В рамках цієї ініціативи Міністерством оборони Люксембургу вже виділено понад 1 мільйон євро на броньовані швидкі.
Ми дуже вдячні уряду Люксембургу за допомогу Україні та підтримку волонтерських ініціатив нашої невеликої, але дуже завзятої української громади.
Україні вже передано партію з 8 броньованих автомобілів швидкої допомоги, які найближчим часом відправлять на лінію фронту, аби рятувати життя наших захисників і захисниць. Практичний приклад вчасної допомоги, яка рятує життя, можна навести стосовно дівчинки з Одещини. На своїй фейсбук-сторінці заступниця голови Верховної Ради України Олена Кондратюк написала, що шестирічна Саша Паскаль із Затоки в травні минулого року втратила ногу в результаті ракетного обстрілу, але вже пройшла відповідний курс лікування та отримала новий біонічний протез. Вона навіть зможе повернутися до тренувань з гімнастики, якою займалася з 3 років. А у Варшаві під час спільного засідання Глобального фонду та української парламентської делегації обговорили операційний план допомоги Україні на 2023 рік та планування програм Глобального фонду протидії ВІЛ та туберкульозу в умовах війни Росії проти України. Крім цього, Глобальний фонд анонсував виділення 157 мільйонів доларів допомоги на 2024-2026 роки. Це дозволить забезпечити тестуванням, антиретровірусною терапією, програмами реабілітації, психологічною підтримкою українських пацієнтів. США планує виділити Україні 118,5 мільйонів доларів для боротьби із розповсюдженням ВІЛ-СНІД. Про це сказав голова Комітету з питань здоров'я нації, медичної допомоги та медичного страхування Михайло Радуцький. Хочу подякувати партнерам за збільшення обсягу підтримки України під час війни. Сьогодні ворог продовжує майже щоденно знищувати медичну інфраструктуру нашої країни. Значну частину бюджету Україна направляє на фінансування ЗСУ. В таких умовах без підтримки країн-партнерів та міжнародних організацій самостійно ми б не змогли забезпечити належний рівень профілактики та лікування пацієнтів із ВІЛ-СНІД.
У Комітеті з питань аграрної та земельної політики відбулися слухання на тему розвитку галузі виноградарства, яка потребує додаткових державних стимулів, адже за 2022 рік площі виноградників зменшилися на третину від довоєнних. Керівник комітету Олександр Гайду заявив, що в Україні є потужний потенціал для нарощування виробництва вина, а українська продукція здатна конкурувати на світових ринках з французькою, італійською та іспанською продукцією. Для розвитку галузі разом з Мінагрополітики Аграрний комітет розробляє проект закону про виноград та виноградне вино, який відповідатиме нормам ЄС та враховуватиме рекомендації аграріїв. Також сприяємо грантовій підтримці виноградарів. У 2023 році більше 1 мільярда гривень спрямують на розвиток виноградарства, садівництва, ягідництва та тепличного господарства. Учасники слухань порушили питання стосовно спрощення процедури оформлення виноробної продукції на експорт. Також йшлося про можливість участі українських виноробів у конкурсах для популяризації наших вин. Водночас наголошувалося на можливості скасування акцизного податку для виноробів щодо натуральних вин без додавання спирту.